Привіт! Ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра, і сьогодні говоримо про те, чому в кожного виробника корму є окрема лінійка для цуценят. Невже їх не можна годувати таким самим кормом, як і дорослих собак? І в чому загалом полягають особливості харчування малечі? Давай розбиратися. Перший рік життя є найважливішим для маленьких щенят, адже саме в цей період формується їхній організм та підвалини міцного здоров'я. Особливу увагу варто приділити раціону новонародженого малюка, який повинен містити всі корисні речовини, такі необхідні для організму, що зростає. На щастя, сьогодні на полицях зоомагазинів представлений спеціальний корм для цуценят у великому асортименті. Він зроблений виробниками спільно з ветеринарами та кінологами. Чому ж для цуценят так потрібен спеціальний корм? Малюкові, що підростає, безсумнівно потрібно спеціальне годування, яке відрізняється від харчування дорослих особин. Ветеринари пояснюють це тим, що малюкам потрібна їжа з підвищеним вмістом білка, а також подвійна норма вітамінів та поживних речовин. Саме тому виробники спеціально і розробляють корми для цуценят, наповнені всіма необхідними складовими. Що таке спеціальний корм для цуценят? По-перше, підвищена калорійність, адже в ранньому віці молоді собаки дуже активні і витрачають в кілька разів більше енергії, ніж дорослі песики. По-друге, високий вміст вітамінів, мікроелементів та мінералів, що у кілька разів перевищує норму, необхідну для дорослої тварини. По-третє, відсутність у складі круп, які можуть спровокувати виникнення в цуценяти харчової алергії. По-четверте, наявність у складі додаткових речовин, що містять клітковину, наприклад, фрукти, овочі чи трави. Як годувати щенят? В перший місяць життя малюк повинен харчуватися молоком матері, а на випадок, якщо такої можливості немає, варто скористатися замінником молока, який продається у зоомагазинах. Такий продукт за складом повністю відповідає молоку собаки-матері та допомагає цуценяті в ранньому віці отримати всі необхідні йому мікроелементи та вітаміни. Також варто нагадати, що давати щенятам коров'яче чи козяче молоко не можна, оскільки воно може спровокувати серйозні проблеми з шлунково-кишковим трактом. У віці 2 місяців маленький собачка повинен продовжувати харчуватися молоком матері або ж замінником цього молока, і при цьому можна починати вводити в раціон прикорм у вигляді м'ясних паштетів або мусів. Після досягнення віку 3 місяців цуценят повністю переводять на готовий корм. Для початку можна спробувати давати малюкові сухий корм, розмочений у воді, або ж відразу починати годувати його вологим кормом. Після півроку життя крокети вже не розмочують, тим паче корми для цуценят часто вирізняються також і розміром крокет. Він менший, аніж розмір крокет для дорослих собак.
І ще кілька нюансів. Кількість корму необхідно суворо контролювати, а якщо пес не доїв свою порцію, прибирати миску до наступного прийому їжі. Якщо собака пропустив один з прийомів їжі, не потрібно в наступний прийом намагатися це компенсувати і давати йому подвійну порцію. Не варто відразу ж після годування змушувати вихованця тренуватися чи грати. Така активність може спровокувати нудоту і розлади травлення. За можливості годування має проводитися щодня в один і той самий час. От і все. Розкажіть в коментарях, чим годуєте свого цуценятка, і підписуйтеся на зоокомплекс. Тут все про життя із хвостиками. Побачимось!